Цап та баран. Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапе й баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене на дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Йдуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Йдуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А здорові молодці? Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так баран злякався, а цап давно вже злякався, цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знов цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що, з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся, а третій сидів-сидів, ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той радий, що втік. То тоді цап та баран кажуть: Ох, нум, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня забратися. Ох, як роздумавсь вовк, щоб нам трьом та цапа й барана боятись, ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня забрались, як побігли, та й на дуба подерлись. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче сидить.
От лягай, кажуть вовки кунтуватому вовкові, ти старий, то й ворожи, як нам їх здобувати. Як ліг вовк догори ногами, то й зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий, не став міркувати, а як закричить: "Подай мені ворожбита". Вовки як схопилися, так аж за ним закурилось. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли та зробили собі курінь та й живуть там дотепер.